Моє шанування, пані панове, я у цьому відеоблозі хотів би зайти і вас теж попросити зайти на м, якісь такі глибші, значно глибші речі, бо я думаю, ви теж відчуваєте той такий незримий перелом в, в ставленнях, в оцінках, в судженнях і стосовно дійсності, і стосовно перспектив, стосовно майбутнього. Цей перелом дуже відчувається. Мені здається, що якраз якби ляк його формулювати, він е, витає десь навпаки, і з цим треба працювати. І, власне, я хотів би поділитися своїми думками, які отак виношуються десь на рівні якоїсь інтуїції, поєднаної з, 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 з аналітикою. Цим хочу поділитися, попросити вас потерпіти ті п'ятнадцять-двадцять хвилин, бо е, все ж таки це насправді і є, на мій погляд, найважливіше е, бачити от, е, тенденцію, а не просто йти заднім числом, на неї реагувати рефлекторно, в нервах там і ще в чомусь. Я би хотів почати з, з основоположного моменту. Для себе я вже констатую якби кінець дві тисячі двадцять другого року. Я не про календар, я про наративи і підходи, які нам дозволили дуже гідно, дуже планетарно, дуже феєрично все ж таки вистояти в цей перший рік війни. При цьому я би хотів сказати, що, власне, в двадцять третьому році починає дуже стрімко заходити відчуття і розуміння, що всі ці наративи, рамки, підходи дві тисячі двадцять другого року уже абсолютно не спрацьовують і не працюють, і не спрацюють. Приходить, на мій погляд, уже раціональне розуміння про те, що, в принципі, хороших сценаріїв не існує. Це неприємна, дискомфортна, колюча, можливо, навіть якась така для когось фатальна або е, якась така, ну, не знаю, кожен сам собі може свій епітет підібрати тема. Е, але я десь от по суспільній думці, по тому, як західна кон'юнктура формується, приходжу до позиції, що потрохи приходить оце раціональне, на відміну від двадцять другого року, того рефлекторного спротиву, який, безумовно, героїчним є, доблесним, відчайдушним і е, ну, світового масштабу чином. Власне, це вже не спрацьовує, і зараз приходить оце таке, власне, більш раціональне розуміння, що перемога в, в мріях, в форматі, в, в контурах і в розуміннях дві тисячі двадцять другого року уже неможливо.
Це ми чуємо від Заходу, нервує. Це ми чуємо від е, різних е, лідерів громадської думки, це теж е, вводить якийсь такий стан е, такого е, якоїсь реактивності. Е, Але поміж тим, мені здається, що якраз відчуття і розуміння, і це не в дописі віце-прем'єрки Верещук справа, відчуття і розуміння, що це є довга війна, і що це, власне, є план Путіна, воно приходить. Приходить розуміння, що все зараз більше вже йде по плану ворога. І тут, власне, тут треба дуже вчасно вхопити цей момент, аби з наративів і підходів двадцять другого року перейти в повністю іншу логіку, бо воно не працює в іншій дійсності і в інших декораціях. Власне кажучи, логіка довгої війни, безконечної, чи довгої, чи надовго, там різні теж епітети вживаються, вона є абсолютно інша. Натомість ми досі ще перебуваємо, я так можу сказати, мисленнєво на рівні ось категорій суджень. Ми досі ще перебуваємо в фарватері і в матриці ось цієї так званої першої опірної, стрімкої, спалахової війни, де все вирішує, власне кажучи, героїзм як такий. Логіка от первинних опорів якраз базується на культі героїзму, на культі успішного спротиву, і він у нас є. І це ми вже пройшли, це ми вже устаканили, це ми вже е, якби утвердили, з цим вже не посперечаєшся і, і ніхто і не буде. Натомість логіка довгої війни передбачає зовсім інші підходи. Вони тому є довгі, що безвихідні. В традиції воєн всі війни, які йдуть на другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і далі виток, а ми зараз це, власне, спостерігаємо. Виткоподібність війни з постійними повторами тих самих викликів і такими репризами різних спроб. Власне кажучи, тому всі війни в традиції воєн оці називаються довгими, довготривалими, якби невирішуваними, що вони є фактично безвихідні. Вже у цих війнах, де є логіка довно, довгої війни, не війни, де можна всього досягнути і на тому кінець, а і Захід до цього підходить. Це вже є підхід все ж таки до воєн, де можливі, якщо перемоги, то лише пірові з обох боків, або е, е, якби логіка, в якій довгі війні не перемагають, а їх припиняють. Такою є традиція воєн, отих, власне, довгострокових.
Тому, власне кажучи, вся логіка довгої війни, в яку ми входимо, але яку, на яку ще не можемо перейти через те, що працює наратив двадцять другого року. Мені здається, от воно і якби заважає в унісон Заходом. Я на цьому наголошую, тому що на неспівпадінні з західним, от, західним підходом у нас виникають найбільше таких, знаєте, тілорухів зайвих. Вони думають про те, як це закінчувати, тому що спрацьовує, власне, така аксіома, що в таких війнах нема іншого, іншого виходу. І коли це звучить з Заходу, розумієте, про що я, там, ці секретар, секретаріат НАТО, інші заяви там, про компроміси, про поступки, які там дуже багато збурень і цунамі збурень викликає. Все це свідчить про те, що якраз у логіку довгої, довгої війни уже повністю війшов Захід. Він під логіку довгої війни, яка потребує інших рішень, ніж стрімка війна, ніж стрімкий опір, вони вибудовують всі свої далі ось і ресурси, і оцінку ресурсів, і, і, і сценаристику, і так далі. Натомість ми досі ще інерційно перебуваємо в зовсім іншій логіці, і якраз тому так це все боляче, бо йде мова фактично про, ну, якби багато хто це сприймає, як відмову від мрії. Оцей ірраціональний момент, що нова логіка війни вимагає від України відмовитись від мрії, це є найбільший ось такий фактично тригер, тригер всього нашого якби, і воєнного суспільства і, і, і поведінки в ньому. Йде мова, власне, про відмову від мрії і більш раціональну переоцінку потужностей. І тому потужностей, потенцій, спроможностей, ресурсів і так далі. І тому, власне, Захід і якби це свідомо, несвідомо, але це все одно дискутується і обговорюється таке поняття, як примус до миру. У логіці довгих воєн мир лише через примус іде і через компроміс. Логіка довгих воєн не передбачає капітуляцій. Або вони є прирівняні до капітуляцій, якісь поступки, прогини і так далі, і так далі. Ми прекрасно розуміємо, що примушувати до миру, а це ми бачимо з усіх, це з американських майданчиків лунає, з європейських. Оця взагалі ідея примусу до миру, вона, звичайно, застосовується лише до агресора, тому що, ну, жертва, я десь теж в останньому інтерв'ю це казав, Жертва автоматично є за мир, бо вона якби на то і є жертва, що вона нічого не порушує, ні на кого не нападає, і, і, і вона в принципі мирна, жертви є мирними. Але е, на м, порядку денному у європейських лідерів, у світових є інституційна пам'ять. Тому що мир завжди приходив на всі гарячі точки як часткове задоволення інтересів обох. Мир ніколи не приходив стовідсотково як е, там, перемога однієї сторони над другою. Це є зашито в пам'ять останніх, ну після сорок п'ятого року, це скільки вже вісімдесят чимось років, це зашито в пам'ять всієї західної демократії, що мир як такий буде в себе включати все ж таки питання певних компромісів. Тому питання компромісів звучить з першого дня двадцять четвертого лютого. Якраз тому, що останні, ну, як мінімум тридцять років, зокрема історії російських агресій, якраз російський окупант цього завжди домагався. У історії російської агресії, а це Абхазія, Придністров'я, ну Чечня це внутрішнє, це якби не те, Грузія, Північна Осетія, Крим і Ордло, історії російських агресій, якраз окупант завжди цього домагався. Тому те, що ми почули від Стіана Єнсена, це якраз запитання, це не пропозиція офіційна, це, власне, запитання, чому не піти знову протореною стезею? Чому не піти знову протореною стезею? Так вони будуть, вони будуть нас і Росія, і Захід, Америка, весь світ буде нас завжди перепитувати це, тому що ми в цьому жили дев'ять років. Вони нас будуть кожний місяць це перепитувати. А чого ви не підете вже перевіреним шляхом? Якийсь певний прогин зробити, взамін мати там бенефіти, якийсь там мир, і там перспективу і так далі, і так далі, будуючи це на досвіді дві тисячі чотирнадцятого року, коли, ну, безумовним, якби, ну, на їхній погляд, вигодою України від певних поступок, такого умовного толерування от Криму та Ордло, з розумінням, що держава об'єктивно не може це вернути. От на цьому це толерування базувалося. Якраз і був безвіз, було нормальне спокійне життя, умовно кажучи, війна десь там, що суспільство, в принципі, до двадцять четвертого лютого абсолютно сприймала.
В своїй більшості, інакше б не обирали коміків і клоунаду в президенти. То, власне кажучи, оце, а чому знов не піти перевіреною стезею, все впирається саме в те, саме в те, що Захід починає, власне, з логіки довгої війни, я наголошую, з логіки довгої, довгої війни починає шукати різні рішення. І ці рішення, які вже спрацьовували раз, вони вже є на поверхні. Тому вони і першими потрапляють під руку. Що в цьому дивного? Абсолютно не бачу нічого. Погоджуватись, не погоджуватись, все одно остаточна позиція за Україною. Але, власне кажучи, тут, в, в позиціях України, все ж таки, це треба розуміти, в логіці довгої війни спрацьовує основоположним і вирішальним чинником питання релевантності. Захід до цього підходить з питання релевантності. І він якби думає, якщо орки, значить, замінували все, що неможливо взагалі крока ступити, позалазили в бетон, потрійні в п'ять рядів фортифікаційні оборонні ці ряди, ну, власне кажучи, вони з тої, з того питання релевантності виходять, підходять до цього. І тому вступ в НАТО, це от вигода. Вся логіка взагалі от компромісів, вона завжди впирається в те, що вигода повинна перевищувати прогин. Ну, щоб не виглядати це капітуляцією, як це зараз виглядає. Вигода повинна перевищувати прогин. дві тисячі чотирнадцятий рік показав, що вигода перевищила. Люди могли дев'ять років жити, Україна отримала безвіз, займатися внутрішньою політикою, барижництвом, можете навіть спільні труби з Медведчуком, з Путіним там собі краяти, то ваші проблеми. Але оця вигода була на той момент якби перевищена від цього прогину, від втрати Криму, яка залишалася невирішеним питанням на колись. Тепер, власне, тут все зараз помі-, я не буду вдаватися, що зараз це не, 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 якби не, ну, не пасують ці прямі аналогії, але цими аналогіями, власне, Захід керується. Я тут мушу просто це, ну, якось розтлумачити, інакше, в принципі, ми в ту позу ображених зайдемо без розуміння, звідки і з чого витікає оця логіка довгої війни, яка, знову ж таки, п'ятдесятий раз повторюю, передбачає рішення. Рішення. Це ключове слово, яке звучить від всіх, з усього світу. Тому, і, власне, це рішення, воно базується та, теж на е, певній аксіомі. Річ в тому, що, в принципі, в традиції воєн агресор завжди сильніший від жертви. Бо в цьому діалектика війни полягає, в тому нічого немає образливого. Ніколи слабший не нападе на сильнішого. Ну, якщо він, звісно, не дурак.
Завжди агресор є сильніший від жертви. Якраз для того, аби це вирівняти, Захід і включився в цю війну з позиції слабкості жертви, з позиції нерівності сил. Цю нерівність на первинному етапі в матриці дві тисячі двадцять другого року такого якби, ну, стрімкого опору слабші жертви завжди вирівнюють, це в традиції воєн чітко проходить, завжди вирівнюють власне героїзмом. Оцей понадлюдський чин – це те, чому співаються оди, що входить в культурний епос, що входить в пантеон, що входить пізніше навіть в національне Д Н К, геройський чин, патерн героя, а не того, хто вічно страждає. Це все, власне, якраз і є проявом якби нерівності сил, тому що в рівності сил працює зовсім інша уже якби педагогіка. І е, я якраз тут, та, та воєнна педагогіка Заходу в чому полягає? Вона полягає в тому, що якби їх вчать, якби, е, що героїзму в довгих війнах завжди мало. Героїзм є вирішальним чинником, власне, в первинному. Далі вже включається аналітика, далі вже включається там ресурсна оцінка, далі вже включається вміння не фронтально, а в обхід діяти, хитрість, підступність, нелінійні способи, там геополітика. Далі вже включається. Якщо це не включиться, то, власне, героїзм лишиться базовою відповіддю на якби сильну агресію. Це стримувати може, але на цьому не будуються далі рішення в довгих війнах. Тому я ж кажу, якраз логіка оцього всього, і це взагалі гештальт оцього спартанського героїзму, де триста проти три тисяч іде, він якби закривається в військових ліцеях на Заході тим, що не потрібно йти триста проти три тисячі, якщо можна системно підходити і вигравати системно, розуміючи, як це зробити, і, і щоб це не було, щоб це не був спротив на окремо взятому квадратику без розуміння цілісності картини, на що завжди е, легко тиснути і, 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 і так далі, і так далі. Тому, власне кажучи, ось в це зараз заходить. Зараз заходить в усвідомлення, що самого по собі героїчного спротиву є мало і буде мало, якщо, власне, вже війна заходить в логіку довгої. Бо це за собою тяне абсолютно інші пріоритети і абсолютно інший інструментарій роботи в цій новій реальності. Звичайно, нам тут підходить на допомогу оця так звана живучість, як наш вітальний досвід. Це взагалі окрема тема, я зараз, напевно, не буду в неї заглиблюватися, я лише скажу, що це велика проблема. Якраз дуже проблемним з точки зору довго, довготривалості війни є оцей досвід живучості як основний досвід попередніх генерацій. Тому що весь Захід це знає. Вони проти цього. Вони, вони не те, що проти, вони цьому поклоняються, захоплюються, але вони самі до цього застосовувати не будуть, тому що вони знають, хто вміє просто виживати, той не вміє жити. Тому що будь-який взагалі досвід виживання – це є пристосування до жаху, до немислимих умов, намагання зайняти позицію, просто перебути, лиш би то перебулося. Це дуже часто сублімація протесту в терпіння, а терпіння за собою тяне бездіяльність або мовчання. І всі ці, от, оці, о, оці всі поняття, насправді вони вимальовуються в те, що, власне, тоді вже народ здатен переживати проблеми і несусвітні речі, а не усувати їх. І чим більше йде пропаганда виживання в умовах, де це не життя, тим менше шансів змінити цю реальність. Тому що пристосування до гіршого завжди понижує суспільну планку. І це гірше завжди буде ставатись. Тому, власне кажучи, Захід і керується ідеєю мінімальних якихось там, ну, мінімаль, мінімізації всього, всіх ризиків, всіх жертв. Все треба поменше. Якось треба, знаєте, сюсі путі приліпити і тому дати, і тому. Це є логіка не боягуза. Це, власне, є логіка пошуку від розуміння безвихідності довгих воєн. Оскільки наша війна є екзистенційною і, в принципі, невирішуваною в військовий спосіб, про що там ці генерали говорять, що це от, ну, скільки надовго, тому що ну, це, це, вже, це вже війна за виживання, це екзистенція. Це за, за право бути війна. То, власне кажучи, вона передбачає зовсім вже інші підходи. Тут вже мусять, мусять включатися зовсім, якби, від, з боку держави інші сильні дії, а не просто це кинути на оцю, така, знаєте, на поталу цієї пафосної глорифікації героїзму і тим все перекривати. Це, власне кажучи, з точки зору Заходу, вони вважають все якби нерелевантно. І вони так, знаєте, будуть завжди з повагою ставитися до теми, там, стояти до кінця, воювати до кінця, але вони розуміють, що той кінець буде. І, і, і вони шукають якісь інші альтернативи. За це не можна картати. На це не можна реагувати. Це треба, як і завжди, завжди, я це намагаюся і цим, власне, Ну, якось цю думку хочу донести, що все ж таки у всьому треба шукати конструктив. І, власне, я вважаю, що без переоцінки інерційних наративів і логіки дві тисячі двадцять другого року неможливо якісно зайти в нову реальність, яка передбачає абсолютно інші виклики, іншу розстановку сил, інший запас ресурсів і, відповідно, ну і поведінку в умовах цього. Логіка довгої війни – це те, у що треба входити. І з дописом там віце-прем'єрки вони ніби це вже озвучили, але це, ну, смішно говорити, що вони прозріли. Я думаю, що суспільство, притомна частина, вона якраз тому зараз так, ну, якби так якось підвисла, тому що вона чітко вловила, власне, оцей такий незримий перелам. Незримий перелам, коли треба перелаштовуватися з наративів там культу героїзму, який все одно базовим лишається, це все одно є, і це вже буде, переорієнтовуватися вже на отакі більш прагматичні, раціональні речі, вставлені до, до війни, до, до, до всіх її можливостей і так далі. Тому ось без цього, в принципі, воно все заштопориться. От без цього просто, ну, умовно кажучи, буде біда. От, власне, без цієї переоцінки, без входження в ту логіку довгої війни, що зовсім інакше за собою тяне вже, все підтягує сюди, знаєте, як дія підтягує всі документи, так оця логіка довгої війни сюди підтягує зовсім інші підходи, де вже не все спрацьовує, або дуже мало що спрацьовує, власне, з цього, що я називаю кінець дві тисячі двадцять другого. Я цими думками хотів, хотів поділитися, вони є дуже оптимістичні, життєстверні, тому що йти в ногу за дійсністю і її творити, це безумовно вже є, ну, це є, це сила, це прояв сили. Крім того, ми маємо вже затверджений оцей так званий патерн, я б, я б його назвав так, ламача матриці. Тому що світ не стикався, світ не стикався з гідною відсіччю Російській Федерації. Цього не було останні тридцять років. Завжди було оце серединні рішення, щоб в бузю всім покласти, і далі континент міг е, жити. Тому, власне кажучи, оскільки світ з цим не стикався, це вже є тріщина матриці. Сам факт такого феєричного спротиву – це вже перемога. І нам, за словами перемога, не треба ходити до якихось, знаєте, там далеких е, е, тих тарологів. І сам факт от такої сильної зміни і тріщини матриці, коли ми робимо те, що ніколи ніхто не робив, Це вже само по собі абсолютна перемога, незалежно там від рішень, бо воно е, буде завжди мінятися, історія таке, знаєте, можна попереписувати ще десять разів, е, і було стільки випадків. Тому, власне кажучи, от на цій якійсь ствердності, на цій ствердності е, і на цій необхідності, ну, все ж таки переходити з, з первинних позицій у ставленнях до вже теперішніх, коли все міняється, загальна кон'юнктура і, і сама природа війни міняється. Ну, мені здається, це якраз прояв сили, це, це треба робити потрошки на приватному рівні, це робить хто як може, хтось так важче, хтось ні. Я поділився лише своїми думками. Буду вдячний, якщо ви звірите їх зі своїми. Щиро прошу підписуватись на YouTube канал, на Telegram канал. На YouTube каналі є кнопочка спонсорувати, якщо є така можливість, то прошу нею користатися. Patreon, то само собою, щоб були регулярні пожертви, якщо ваша ласка. Ну, звичайно, в описі до відео є реквізити, теж за них буду щиро дякувати і завжди щиро дякую, щоб, знаєте, не вдаватися знову в повтор. Я вам дякую за увагу, всього доброго, бережімо себе.